А ви знаєте, що найжорстокіша жіноча зрада відбувається не в 20 років, а в 30-40 років? Коли вона прожила з чоловіком 10-15 років, вони, можливо, виростили двоє-троє дітей, і тут раптом вона зривається. Чому так? З віком у жінки зменшується кількість дофамінових рецепторів. По-науковому це називається зниження щільності рецепторів. Це не про сам дофамін, а про здатність пропускати його через себе. З віком її рецептори не дозволяють їй відчути той самий кайф, який вона відчувала у 20 років. Якщо по-простому, то у 20 років їй вистачало взяти хлопця за руку і в неї вже вибух емоцій, то в 30-40 ці самі дотики не дають уже тих відчуттів. Рецептори стають черствими, вона не отримує той кайф, що отримувала у 20 років, і починає панікувати. Що зі мною, де мої відчуття? Вона починає злитися, нервувати і виливати всю цю злість на того, хто поряд. А поряд хто? Чоловік. І вона починає шукати новий сильний стимул, часто, на жаль, ціною руйнування сім'ї. І навіть якщо у вас було найромантичніше кохання, ви виростили двоє-троє прекрасних діток і маєте великий затишний будинок, біохімія жінки після 30 здатна переписати весь цей сценарій.